У прямому ефірі програма «Особливе» про особливі події в Україні та світі. Для вас працює Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні десяте березня. Цього дня тисяча вісімсот шістдесят першого року відійшов у вічність наш національний геній Тарас Шевченко. Саме з цим днем також пов'язане життя таких знаних представників України, як народний месник Устим Кармелюк, президент Української Народної Республіки в екзилі Микола Плав'юк, живописець Лука Долинський, кібернетик Володимир Мах... Михалевич, співак і композитор Тарас Петриненко та актор Броніслав Брондуков. Саме цього дня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в Перемишлі відбувся перший у світі шевченківський концерт з першою презентацією пісні зі словами «Ще не вмерла України» нинішнього державного гімну України. А тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в Женеві вийшло унікальне кишенькове видання Кобзаря Шевченка. Головна тема вчорашнього дня – відзначення двісті третьої річниці від дня народження Тараса Шевченка. Його згадала вся планета – від України і Європи до Канади, США та Австралії. У Києві вручили Шевченківську премію чотирьом її новим лауреатам. Вшанували пам'ять Кобзаря і в окупованому Криму. На Житомирщині також пройшло розмаїття тематичних дійств. Репортаж про одне із них.
З недокладеною тротуарною плиткою та штучною алеєю саме так вшановували житомиряни двохсот третю річницю з дня народження Тараса Шевченка. Ще до початку урочистостей біля пам'ятника поета збирались небайдужі мешканці, щоб вшанувати пам'ять людини, котра, за їхніми словами, є прикладом для всього українського народу.
Роль Шевченка для українців взагалі, ну, важко переоцінити, е, е, тому що він своїм таким прикладом, патріотизмом і, головне, настільки поетичним і е, таким переконливим словом, він переконав націю. Він переконав, коли, як кажуть, мабуть, нація стояла на, на, на краю могили, уже втрачено було все. І він показав оце прекрасне минуле наше, героїчне минуле. І він кликав до майбутнього. І саме цим він збудив націю.
Ми зрозуміли, що дійсно Шевченко боровся за незалежність, за нашу незалежність, за волю, за свободу. І тому ми стали українцями зараз. Саме зараз більше всього об'єднав наш і Май... нас і Майдан, і Шевченко е, Його твори підняли нас вище.
Окрім представників влади, духовенства та мешканців міста, вшановували пам'ять поета викладачі та студенти Житомирського держуніверситету, адже вважають, що роль Шевченка для України неможливо переоцінити.
Він на сторожі біля нас поставив слово, і до цього часу ми живемо тільки тому, що українська мова існує, ми живемо не як фізична е, істоти, а ми живемо як нація. То в цьому величезна і, і заслуга його.
Шевченко, він виступає як провидцем, тому що він, можна сказати, передбачив події, які зараз відбуваються в Україні. Такі негативні події, досить погані. І також він зробив дуже великий внесок в культуру нашого народу. І тому його завжди потрібно величати і згадувати, і поважати.
На думку учасників мітингу, Шевченко навіть зараз згуртовує українців. Згуртовані житомиряни з рукою на серці виконали гімн незалежної держави. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
Ще один герой вчорашнього дня – наш земляк, десантник Олег Афанасьєв. Він пройшов Майдан і пекло АТО на фронтовому Донбасі, захищаючи Україну, яку любив понад усе. сімнадцятого січня цього року одружився і зненацька помер від серцевої недостатності. Чоловік має пишатися честю, гідністю і військовою формою, а не манікюром, зачіскою і модними лахами. Останній запис на його сторінці у соцмережі. Поховали Олега вчора в Житомирі. Колектив обласного суспільного телебачення глибоко вражений і висловлює глибоке співчуття його дружині, всім рідним, друзям і бойовим побратимам. Герої не вмирають. Сенсація минулого дня. Лікарі Київського інституту хірургії імені Шалімова провели унікальну надскладну операцію на опеченому обличчі людини, практично відновивши його. І про інші особливі події та факти в житті України і світу. На фронтовому Донбасі минулої доби окупанти здійснили по позиціях Збройних сил України вісімдесят обстрілів. Шестеро наших воїнів поранені і травмовані. Але є і обнадійлива звістка. Житомирську волонтерку Юлію Толмачову, яку восьмого березня поранив снайпер російсько-окупаційних військ, успішно прооперували. Загрози для її життя нема.
Суд ООН завершив розгляд судового позову України до Росії. Остаточне рішення по цьому позову може бути оприлюднене до завершення квітня. Комітет Європарламенту проголосував за безвізовий режим для України. Остаточне це питання Європарламент може розглянути на початку квітня. Український суддя-хабарник Чаус попросив політичного притулку в Молдавії. Сьогодні в нашому телецентрі стартує триденний книжковий форум, серед учасників якого такі імениті українські письменники, як В'ячеслав Медвідь, Володимир Даниленко, Василь Шкляр, брати Капранови та інші майстри слова. Урочисте відкриття форуму о п'ятнадцятій годині, після чого він передасть естафету іншим акціям, серед яких концерт барда Володимира Каденка, вечір еротичної поезії Лесі Мудрак, круглі столи, презентація нових українських книг, поетичний марафон та ще багато чого цікавого. Заодно ми продовжуємо наш новий телевізійний проект «Родове коріння» про наших бабусь та дідусів. Дивимося черговий відгук.
Мій рід має польське коріння. По маминій лінії тато і мама були і є чистокровними поляками, які проживають в Андрушівському районі, в селі Стара Котельня. Я пам'ятаю ще маму мого дідуся, бабусю, прабабусю вже мою, яка мене доглядала маленькою, яка дуже любила читати і любила дуже дитячі книги. І перші книги, які були у мене, то то були тільки від неї. Батька, дідуся, я не пам'ятаю. Але зі слів мами, він багато працював. Зі сторони бабусі, мама була із бідної родини, а вже її чоловік, він був із шляхетного польського роду. Він був один єдиний у сім'ї, вони мали великі статки, мали велике господарство. Ну і за що їх вислали до Сибіру, як куркулі. Про них далі ми нічого не знаємо, як склалася дальше, подальша їхня доля. А вже мама моєї бабусі з чоловіком, вони лишилися тут, здали все своє майно, яке було в колгоспі місцевий, ну і так залишилися в колгоспі, і тут продовжувався вже наш рід. Так склалося, що з семи років я проживала разом з бабусею і дідусем. Дідусь помер швидко. Бабуся у нас дуже сильна, вольова жінка. Вони з дідусем виховали троє дітей.
Зараз бабусі вісімдесят вісім років, вона ще помаленьку, потихеньку, але допомагає мамі. Разом з мамою вони проживають і досі. Вона дуже мудра жінка, вона в нас являється таким оберігом, можна сказати, в родині, куди, звичайно, всі з'їжджаються і сходяться на свята, і не тільки. Ну і від усієї родини, дітей, семи онуків і десяти правнуків, які у неї зараз є, хочеться подякувати їй за безсонні ночі, за натруджені руки, за молитву, в якій вона просить здоров'я усій нашій родині.
І ще про незвичайне. Вчені науково довели, що повторне доведення води до кипіння для її вживання в їжу, наприклад, для кави, шкідливе для здоров'я. Річ у тому, що повторне кипіння вбиває воду, вимиваючи з неї кисень. Натомість залишаються всі солі, тобто їх концентрація зростає. Особливо це небезпечно, коли мова йде про хлоровану воду з-під крана. Тоді утворюються канцерогени. Вчені радять, ні в якому разі не кип'ятіть воду двічі, краще щоразу наливайте свіжої води. Це була програма «Особливе». У студії для вас працювала Інна Літовченко. Я бажаю вам вдалих вихідних та лише приємних новин. Бережіть себе та Україну. На все добре.